Слава Ісусу Христу! Хороше запитання для мене, для усіх нас. Чи ми обмиті кров'ю Ісуса Христа? І слухаючи братів, які говорили переді мною, брати і сестри, зауважую, наскільки Бог сьогодні хоче зосередити нашу увагу на Євангелії і на Його приході. Євангелія, вона включає в себе звістку про створення світу, про те, що є Бог-Творець. Євангелія включає в себе звістку про народження Спасителя Ісуса Христа, і вона включає в себе звістку про Його другий прихід за вірними своїми. І є дуже важливо очиститись від гріхів. Як це зробити? Покаятись перед Богом, розказати Йому всі свої гріхи, провини і сказати «прости». І Писання говорить, що Він, будучи вірний і праведний, що зробить? Простить нам прогріхи наші. Слава Ісусу Христу! Отакий Спаситель. Люди думають, щось надзвичайно велике треба зробити. А Він каже, повір мені, повір в мене, покайся в своїх провинах, гріхах і живи так, як навчає ось ця Євангелія. І я хотів би нагадати для нас усіх декілька віршів з Божого Слова, декілька думок, наскільки це важливо вірити в Євангелію, в цю добру новину. Тому що це є сила Божа, яка впливає на моє і ваше життя. От людина захоче, виникне таке бажання пізнати Бога, отримати спасіння, навіть просто зрозуміти суть речей. Вона повинна прочитати, дослідити і повірити те, що є написано в Божому Слові, або, іншими словами, ось цю добру новину. Апостол Павло пише своє перше післання до Солунян з першого розділу, з 5 вірша, і написані такі слова. «Бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, яким ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачами нам, і Господеві слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога, так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про вас, яким був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву.
Важливі моменти, які апостол Павло залишив у цьому післанні, нагадуючи спасенним, святим, праведним людям ось цю добру новину Євангелію. І він говорить про те, що Євангелія, вона була в слові, вона була в силі, вона була в Дусі Святому і великому запевненні. Євангелія, котра проповідується. Ісус Христос свого часу, коли вийшов на свою месійну працю, Він промовив: «Сповнився час, наблизилось Царство Небесне. Віруйте в Євангелію. Віруйте в Слово Боже». Оця добра новина, яка від часу фактично Ісуса Христа, новозаповітня добра новина, почала звучати до людей. І люди її чули. Це було слово. Слово, яке було передане Ісусом для своїх учнів. Пізніше вони вже понесли вістку Євангелії, зодягнувшись силою від Духа Святого, вони почали проповідувати. Це було слово, яке звучало. Але була і сила слова. Люди, які бачили християн, перших учнів, вони дивилися і не могли зрозуміти, що це таке. Про одного чоловіка є написано в Божому Слові, що люди дивилися на нього і дали йому характеристику, що він сила Божа, яка зветься великою. Знаєте, про кого це було написано? Про кого це розповідали? Про ворожбита, який там щось ворожив, щось чаклував, дивував людей чимось. Але коли прийшли апостоли Ісуса, коли вони почали проповідувати Євангелію, коли це слово підтвердилося чудесами і знаменами, то написано, увірував навіть сам Симон. Оцей ворожбит, він побачив, що ці його такі якісь речі недобрі, гріховні, це є ніщо по зрівнянню з тим, наскільки є сильна Божа Євангелія, Боже Слово, наскільки воно є сильне. І коли Дух Святий проявляв себе, люди бачили, що це не людська сила, це не людські якісь потуги, що отак відбувається. І, звичайно, що апостоли переконували. Є написано, що вони дуже сильно свідчили і переконували людей у Воскресінні Ісуса Христа. Це була одна з їх таких найяскравіших тем, яку вони висвітлювали, проповідуючи особливо євреям після Вознесіння, після охрещення Духом Святим, про Воскресіння Ісуса. Запевнити, так, це по Слову Божому. Дослідіть Писання, читайте від буття, читайте пророків, читайте псалми Давида. Вони говорили, що ти своєму святому не дасиш бачити тління, і люди впевнялися. Так, це є написано. І ось ці чотири компоненти – слово, сила, Дух Святий і впевнення, вони піднімали людей з цієї, як би сказати, марноти земної, і люди бачили ось цю дорогу, яка направляла їх в небеса.
І написано про солунян, що вони прийняли це слово. Вони прийняли це слово. І далі Павло говорить їм ніби про три таких моменти, які є в нашому житті, або три періоди, в яких ми перебували, перебуваємо і будемо перебувати. Це минуле, сучасне і майбутнє. І він каже, що коли це слово пронеслося між вами, коли ви увірували, то подивіться, що зробила ця Євангелія. І це, брати і сестри, для мене і для вас має свідкувати, чи має ось це Боже Слово, чи має добра новина, чи має Євангеліє вплив на моє життя, чи я подаюся під це Боже Слово. І апостол Павло говорить про те, що коли вони прийшли до них, коли проповідували, і в 9-й вірш, друга половина каже, і як ви навернулись до Бога від ідолів. Те, що я говорив на початку. Коли людина чує Боже Слово, і вона впевняється, утверджує або вірить в те, що так воно є, то людина починає навертатися до Бога. У ті часи, коли писалось Євангеліє, коли ходили перші учні Ісуса Христа, і взагалі, коли читаєш практично весь Старий Заповіт, був один такий найважливіший проблематичний гріх усіх людей – це поклоніння ідолам. Отакі були люди, що вони розуміли, що щось або хтось є вищий, і що йому потрібно поклонятися. І вони шукали собі, хтось робив якусь скульптуру, хтось малював якісь портрети, хтось просто дивився на сонце і падав на коліна, кланявся сонцеві, місяцю, зорям і так далі. Люди, вони розуміли, що є щось або хтось вищий, і вони завжди шукали ось цей об'єкт поклоніння. І це було надзвичайно великою проблемою. Найбільша проблема, яка була в Ізраїлі, це було ідолопоклонство, якого Бог не міг терпіти. І коли ми зараз читаємо книгу пророка Єзекіїля, зауважте, наскільки там Бог строго говорить, що моє покарання буде дуже і дуже сильне, велике за те, що ви поклонялися ідолам. Там перераховуються різні імена тих божків, яким євреї, послідовники батька віри Авраама, поклонялися. Але проходить час, і навіть на той момент, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, коли Він проповідував, коли Він залишив вже її, то євреї, вони трималися Бога, єдиного Бога. Але поганські народи або язичники, як ще інша назва, вони все-таки ще трималися ідолів. І ось саме до солунян, до неєвреїв прийшла ця Євангелія. І перше, що вони зробили, вони навернулися до Бога, залишили ідолів. Про що це говорить сьогодні нам в 21 столітті? Сьогодні є люди, які поклоняються і фігуркам, і малюнкам, і друге, і десяте. Я не про це говорю. Я говорю про те, що сьогодні людина, сучасна людина, вона має сучасних ідолів, які не стоять, яких навіть і не носять, але це ті речі або ті навіть люди, за якими йдуть і яким поклоняються, кому присвячують все своє життя.
І попросту говорячи, вже Юра переді мною говорив про те, що невірство – це є найбільша проблема усіх людей. Людина вірить у будь-що, але тільки не в Бога. І це є найбільша проблема людей. І тому Біблія говорить, що коли людина чує Євангелію, вона може мати спосібність, почувши і повіривши в це Боже Слово, залишити своє гріховне життя. Оце невірство. Те, що зробили солуняни. Я не знаю, яким вони ідолам поклонялися, скільки їх там було, але коли Євангелія прийшла в їхнє життя, вони сказали, ідоли – це не є боги, є Бог, є Господь Ісус Христос, і почали йому поклонятися. Це наше покаяння, це наше навернення до Бога, це наше зречення, це обіцянка, як було сказано, доброго сумління, коли я хочу, Боже, служити Тобі, бути з Тобою, прославляти тільки Тебе. Я вже сказав наступний пункт словом таким, що зробили ці солуняни, де написано «навернулись від ідолів», а далі, щоб служити живому і правдивому Богові. Тобто, коли ми навернулись, коли ми покаялись, це є минуле, те, що ми вже зробили з вами. Більшість з нас, ми вже це зробили, брати і сестри. Ми покаялись в своїх гріхах, ми прийняли спасіння, ми стали дітьми Божими. Багато можна про що говорити, що отримує християнин, коли він стає на дорогу спасіння. Але є сьогодення, те, чим ми живемо сьогодні. І Писання говорить про те, що Павло говорить, щоб служити живому і правдивому Богові. Тут також може виникати багато проблем. Людина прийшла до Бога та й на тому зупинилася. Але насправді Біблія нас навчає, Ісус навчав, апостоли заохочували, що коли ти прийшов до Бога, коли ти навернувся від ідолів, то послужи тому Богу, Він має свою волю. Я нещодавно говорив про те, що є Божа воля відносно кожного із нас. І Бог має якесь бажання, щоби я або ви, зокрема, щось зробили, щось вчинили. І Він дуже часто говорить наш дух, наше єство, що ось так потрібно зробити, так поступити, те вчинити, піти туди, зробити це. Це є наше сьогодення. Солуняни це зробили. Їхня віра ширилася, там перераховується і в Македонії, і в Ахаї. По чому люди бачили їхню віру, як ви думаєте? Я думаю, по їхніх вчинках, по їхніх ділах. Не просто вони ходили і кричали «Ісус Господь, Алілуя, Ісус Господь». Ні, вони робили так, як навчав Ісус. Вони звершували ті справи, які їм Бог давав робити. І написано, що Бог стверджував, підтверджував проповідь Євангелії чудесами і знаменами. І не тільки, там і милосердя, там і добро, і інші речі, які може робити сьогодні християнин. Але це все відбувається тоді, коли Євангелія впливає на моє і ваше життя. І ми перевіряємо себе. Ми в сьогоденні, ми сьогодні живемо, Богу дякувати. Що ми сьогодні зробили? Чим ми сьогодні послужили? Чи чув, чи чула я сьогодні голос Божий, який мені говорив, ось зроби те чи інше, або навіть того не роби.
Зробили ми, не зробили, як ми відгукнулися на волю Божу. І ще один момент, про котрий говорив брат Борис на початку. Із неба очікувати Сина Його. Це є майбуття, яке нам невідоме, коли це відбудеться, коли це станеться, в який момент. Але було гарно розказано, що означає очікувати. Не просто сісти, скласти руки, не просто дивитися в небо. Стан душі нашої – це є очікування. Прийде Господь, яким Він мене застане. Чи буду я готовий, коли Він прийде за церквою своєю? Чи буду я готовий залишити цю землю? Чи моє положення, моє сумління, моя душа, все моє єство, воно буде готове піднятися з цієї землі, чи ні? Так, це наше майбуття, але, брати і сестри, це майбуття ми готуємо сьогодні, під час нашого земного життя, під час днів, тих годин, секунд, якщо хочете навіть, нашого життя. Ми готуємося. І Павло каже, що Ісус, Він визволяє нас від майбутнього гніву. Я каюся, я відмовляюся від усього світського, земного, нечистого, гріховного, навертаюся до Бога. Я люблю Його всім своїм єством, служу Йому щиро, з усією силою, під помазанням Духа Святого. І я очікую. Очікую, коли прийде Ісус на цю землю. Тому що Біблія нам говорить про те, що Ісус каже, ось іду і заплата зі мною, за мною іде. Для кожної людини. Для кожної людини, яка була послідовником Ісуса, служила Йому, є нагорода. От так теж навчає Боже Слово. І як і важливо розуміти, брати і сестри, що Євангелія, вона впливає на наше життя. На наше життя. Якщо ми даємо місце цій Євангелії, якщо ми розуміємо це Боже Слово, якщо ми бажаємо його виконувати, якщо ми любимо це виконувати, от тоді воно приносить свій вплив позитивний в наше життя. Бо можна послухати, добре сказав, гарно говорили, добре написано, але жити своїм життям, поступати, як мені заманеться. Тоді наше майбуття буде в певній небезпеці. І було би добре, звичайно, щоб і ми разом з вами, і люди міста нашого, і вся наша країна, щоб вона відчула на собі вплив Євангелії, на собі відчула вплив віри в Бога. Коли ця людина перемагає гріх, перемагає нечистоту, перемагає всяку скверну, і Бог приходить і вирішує ті задачі або ті проблеми, які є в нашому особистому житті, які є в наших сім'ях чи родинах, які є в нашій країні. Тоді, коли Євангеліє впливає на кожного із нас. Хотів би разом з вами помолитися, щоб Бог допоміг нам чути Його голос, розуміти ось цю Євангелію добру новину і дійсно відкинути все гріховне, служити Богу і очікувати приходу Ісуса Христа, якому слава навіки. Амінь. Будемо молитися.